Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Суботи. І перше із протистоянь в рамках цього ігрового дня – це протистояння з третьої ліги між колективами Легіон і ЧА-ЧА-РАЗ. І ось, власне, вже на першій хвилині, друзі, забито перший м'яч у звітному поєдинку. Номінальні гості. Він же ЧА-ЧА-РАЗ відкриває рахунок в одній з перших своїх атак. Такий початок від команди Сергія Вахрушева у поєдинку з легіонерами один нуль втікав, розвертавшись на фланзі із м'ячем у ногах Сергій Вахрушев.
І
Тож він забив перший м'яч у цій зустрічі один нуль. Ведуть підопічні Олександр Роман Захарченко, номер сімдесятий капітан Валентин Шевченко, десятка Артур Астахов та номер шістдесят дев'ятий Євгеній Ващук. Що все ж за номінальними гостями м'яч. І ми чекаємо розіграшу ауту. Хмелюк пробігає, Лотарєв прострілює спрямована. Після цього розіграшу все ж безадресатного, але зароблено е, наразі стандарт. І з ударом, з ударом Ващук із флангу віддає в центр і дійшов цей м'яч, допоміг суперник. Намагався вибити е, Хмелюк, але атака продовжувалася. Аут для колективу ЧА-ЧА-РАЗ. Іван Кіниця біля м'яча. По сигналу десятий номер розігрує. Вахрушев на дальню, друзі, влітає другий. Другий гол опиняється у воротах Олексія Астахова. Шоста хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ, Легіон два нуль. Ігор Гордієнко розігрує з центрального кола. Тож, замкнувши Лотарєв. Є відбір м'яча від Ващука. Ващуку партнер доставив зараз момент. Ващук віддавав ще. І ж, здається, що із нуль один ЧА-ЧА-РАЗ відігравався, а згодом навіть і розвивав перевагу у два м'ячі. три один. Примітно, що незважаючи на своє досить невисоке турнірне становище, знову-таки тільки. Та й зрештою ці залікові бали в останніх трьох поєдинках.
Так продовжується, друзі, граємо дві з половиною хвилини. Нещодавно також в нашому чаті з'являлася підтримка однієї з команд, а саме у номінальних гостей. Вахрушев проскочив Астахова, простріл на момент, коли Чачарас, ведучи ще із сухою перевагою, піймає суперову впевненість, може змінити або ж Астахова на Гордієнка. В опонентах Березін не зміг зіграти по м'ячу, а Гордієнко, друзі, Гордієнко від ліву собі Лоторєву. А Євген знаходить Радченка, і той вже у бровці лівій. Дмитро Радченко, нема опіки, Радченко! Гол! Третій гол від ЧА-ЧА-РАЗ, друзі, двадцять дев'ята хвилина. Ближче до екватору другої половини. Колектив Сергія Вахрушева рахунок на свою користь потроює. Ну і тут Радченко проходить, маневрує повз Валентина Шевченка, повз його ногу, яку Валентин виставив. Астахов і Артур виглядає, віддає на Захарченка замість м'ячу Березіна. Але Артур Астахов знову із м'ячем. Пас! Пас на Романа. Був один із епізодів з зіткненням. Там після того, як жовта була показана за фол Гордієнку, звертався до арбітра Михайло Полторацький. Шульга. Панасенко тисне, вже практично заволодів. Але поспів тут Астахов, друзі. Друзі, ще одне падіння, ще один фол на собі заробляє, а разом із ним і ще одне попередження для три два вибігає. Чачарас, Кияниця пробиває, виручає Легіон кіпер. Ще один удар від Івана. І знову Молодіж вцілив у Хмелюка. Той робить ривок, але на м'ячі все ще суперник. Простріл. Зараз момент, друзі. Стійка грає за ЧА-ЧА-РАЗ. Проходить пас на дальню. Валентин Шевченко. Валентин Шевченко м'яча опановує. Але зустрічається з Нефартом. Дальня стійка виручає. У нас е, наступний, наступний момент.
Восьма хвилина розпочалася у звітній зустрічі.
Після
Легіонери розігрують із чужої половини аут.
Олексій Астахов віддає Валентин Шевченко. Ну що за нещастя у капітана двадцять три пункти, і в таблиці в режимі лайв Бірвей таки підопічні Олександра Кульша обійдуть.
Легіона.
Але це, друзі, тільки у таблиці в режимі лайв. Бірвей у порівнянні матиме, відповідно, гру в запасі. Але поки буде на одне очко менше.